Алоха, друзі! Ми на нашій улюбленій садибі. Ми хочемо з вами прогулятися по нашому садочку і показати, що у нас розквітло. Дуже багато чого у нас розквітло. Будемо гуляти і разом насолоджуватись літнім квітінням. Тож, і потім після цього ми з вами зробимо огляд рослин, котрі придбали в епіцентрі. Посилання я вам оставлю, якщо ви не дивилися то відео, де ми придбали наші новинки, під цим відео, і зможете передивитися це відео. А зараз ходімо гуляти по садочку. І під'їжджаючи до ділянки, ми звернули увагу, що у нас заквітла наша троянда. Це сорт Orange Melandina. Ось так. Вона бідолашна після зворотніх морозів не дуже в хорошому стані була. Мабуть, що як і у всіх рослини почували після зворотних морозів себе не дуже добре. У нас було скільки? Три, да, базальних пагона?
Чотири.
Чотири базальних пагона. Їх довелося вирізати і залишилось тільки два. От, і від того, що тільки два базальних пагона, подивіться розмір квітки, бо в минулому <laughs> році не такі крупні були квітки у цієї троянди. Є ще бубочки, да, котрі не розкрилися. Так, і вона не така помаранчева, як минулого року.
Вона більш рожева, да.
Бачите? Більш рожева. Але в минулому році вона прям помаранчева-помаранчева була. Поруч троянди ми висаджували цибулі лілії. Всі нам писали, що у фірми
Яскрава клумба.
яскрава клумба, чи яскрава, по-моєму, чи яскрава клумба, дуже багато пересорту. Ну, як бачите, <laughs> не відповідає ні колір, ні форма квітки, бо зазначено було, що це орієнтальна подвійна, да?
Угу.
Да. Ну, можете подивитися. <laughs> Ну, дуже гарно, да.
Але все одно дуже гарно.
Колір красивий, подобається.
Але слава Богу, це виявилося все-таки лілія, а не часник хоча б.
<laughs>
Так, пішли далі до білої троянди.
А, так, тут у нас поруч є біленька така троянда.
Ось. Вона не чисто біла, в неї є такий жовтуватий відтінок. От. Але вона більше, якщо здаля дивитися на неї, то вона прям біла-біла. Дуже багато квітів. Єдина, котру ми побачили, що дуже багато бруньок у неї, бо всі інші якось стояли без бруньок. Єдина оця троянда була з брунячками, а всі інші якось були без бруньок. Потім на всіх інших з'явилися бруньки, і ця ось приїхала, бо на минулих вихідних були тільки бруньки закриті. Зараз уже, бачите, нас красою такою радує.
Да.
Клас.
І, до речі, це одна з найбільших троянд у нас була минулого року, але цього року вона найбільше вимерзла і постраждала в нас. От, тому теж тут тільки 3 стебла залишилось. От, але, слава Богу, все одно вижила і такі гарні квіти.
Дуже гарні квіти. Наступна троянда біля нас це Монблан. Ай! Вибачте, <laughs> хотів. Так, ось така вона. Біло-рожева. Так, тут можна ще одну подивитися квітку. Ось так.
Вона навіть така жовто-рожева, я б сказав.
Ну да, не біло-рожева, да, жовто-рожева, так, вибачте. Так, це, значить, друга наша троянда, котра має таку висоту. Всі троянди, що у нас є, купувались в один день і висаджувались в один день. І Оранж Мелодіна і Монблан у нас дуже такі довольно великі кущі. От, теж в цієї троянди було декілька базальних пагонів. Через зворотні морози, як ви бачите, залишилися ось і ось. Всі інші Віталій вирізав, бо обмерзли, дуже шкода. Але ця дуже довго відходила. І бубочки квіткові з'явилися теж нещодавно, але вони з'явилися, і слава Богу. От, і ми ось, бачите, приїхали і заквітли деякі бубки. Тож будемо чекати квітіння ще, бо дуже красивий сорт цієї троянди. І поруч
Ще один пересорт.
ще один пересорт лілії, теж з яскравої клумби, чи яскрава, я вже не пам'ятаю. Це лілія троянда подібна. От, Вона була така одна із самих дорогих цибулин в епіцентрі.
Ну, вона мала б бути трояндоподібною лілією.
Да, ну, да, як ви бачите, але теж красивий колір, бо троянда подібна, жовтий мала колір, і вона така двохярусна, я вже не пам'ятаю, по-моєму, двохярусна.
Угу. І в неї тоненькі стебла.
Та, і, ну, будь ласка. <laughs> Але симпатичний колір в цієї лілії. І не дуже сильно ароматні. І зараз ми біля куща такого великого. Віталій сам проростив з насіння. Це космея, це, мабуть, що <laughs> ностальгія кожного, у кожного, мабуть, що були ці квіти з дитинства. Да. Правда, було написано, що вони махрові. Бачите, трошки не махрові, але ми зараз підійдемо.
Ну, тут махрова квітка.
Ну,
Да, це махрова квітка.
це махрово.
Ну, принаймні декілька ярусів, да.
<laughs> Так, і декілька кущів, да.
У нас є декілька кущів. Ось тут іще один буде.
От.
І з цієї сторони.
Розкажіть, яка ваша квітка дитинства?
Квітка дитинства.
Бо в мене ще квітка дитинства, коли ми з бабусею їздили на дачу, то майори. Квіти, оці, ну, дуже схожі на ромашку з червоними лепесточками. Напишіть, яка ваша квітка дитинства. Буде цікаво прочитати. І біля другого куща космеї розквіт перший кущик з гортензії. Це на нашій цій величезній клумбі. Це поларбір.
Да.
Господи.
Вона єдине, що трошечки замаленька якась для поларбіра, дуже низька. Її висота десь може сантиметрів 40.
40, да, десь сантиметрів 40. Ну, будемо думати, що це <laughs> поларбір. А якщо що, то ну, вона ж там підросте і буде змінюватися, то ми вже тоді дізнаємося, що може то якийсь інший сорт. Але не розстроїмось, дуже схоже на поларбір.
Але ми не розстроїмось.
Пахнуть. І почнуть квітувати у нас гортензії Green Pastel. Подивіться, які красиві зелені такі соковиті квіти.
Соковиті.
Дуже круто. Якщо ви пам'ятаєте, це ми купували на OLX 25 штук, по-моєму, чи 20. Вони були розміром живці, да, розміром зі сірниковий коробок.
Це були живці.
От, і ми з ними нянчилися, не скажу, що мучилися, нянчилися, з більшого в більше пересаджували горщик, потім в цієї зими вони у нас в високих грядках вже адаптувалися на зиму, ми їх пересаджували з горщика в грядку.
Нянчились.
І подивіться, які Гарні кущики у нас вродили, ми дуже довольні. Клас, нам подобається. Повторно квітує гвоздика. Дивіться, які квітки в неї рожеві, всерединка темно-бордова, а тут, бачите, квітка трошки більша, такого темного винного кольору. Смішні кульки у Сантоліни порозкривалися, дуже схожі на ці жовток. <laughs> Курячий жовток, так.
Курячий жовток.
І, боже мой, молодила теж повикидали свої оці красиві квіти.
Молодила.
От. Тут уже, бачите, розкрився. Так, дуже, дуже клас. Збирається квітувати заячі вушка, ліхнес.
Ліхнес.
Так. Але, чесно скажучи, що квітіння нам не дуже подобається, тому, мабуть, що ми обріжемо квітки, щоб нарощувало краще масу.
Самі вушка.
<laughs> Самі вушка. І наша тіньова клумба, але зараз, може, 18:30, не дуже вона тіньова, бо зараз сонце так повернулося, що ця клумба залита сонцем, але можна тут подивитися і полюбуватися нашими астільбами. Дуже пахучі і ароматні має квіти астільба. Да. У нас їх тут 5 кущиків. Так, ще квітнуть, боже мой, хости. Так. Дуже симпатичні колокольчики у цієї хости. І можна подивитися, що квітка разом із листочком якось воно так виросла в цьому році. <laughs> Дуже прикольно. А ще на новій ділянці ми знайшли <clears throat> ось такі квіти красивого жовтого кольору. Вони, коли дуже сильна спека, ну не знаю, десь після другої, вони закриті. Вони відкриті тільки рано вранці. От. І нам вони так дуже подобаються, що не хочеться їх прибирати, і не можемо сказати, що це бур'яни.
Бо якось дуже красиві бур'яни квітнуть. І може хто знає і підкаже нам, що це за квітка. Бо ми хочемо,
Бо навіть якщо це бур'ян, ми готові його розмножувати.
да, бо хочемо його розмножувати, може в якийсь новий міксбордер додати цю квітку.
Да. У неї такий листочок, схожий на м'яту. От, можливо, хтось впізнає і знає, що це. Хоча б напишіть, чи бур'ян це, чи культурна квітка, бо воно, бачите, тут в таких хащах росте, що ми самі не можемо розібратися.
Отже, ми все ж таки придбали три рослини, два клематиса і ту папороть. Щитон, чи не щитон?
Безщитний.
Безщитник. Безщитник жіночий. Так, і зараз ми з вами будемо ближче розглядати цю красу, що ми взяли. Ой, тут вже запутав. Так. Перший клематис. Ось так він виглядає. Така рожева квітка буде.
Клематис Хаглі Хібрид.
Кліматис Хаглі Хібрид. Віталік сказав, може його не чутно буде.
Якось рішучіше виймай.
Ось такий стан у цього клематиса. Так, є що почистити. Ось тут є сухенькі, тут є зломані гілочки. Це вже, мабуть, що відквівши, да, квіточки?
Угу.
От. Ось так це виглядає цей клематис. Може, хто експерт в клематисах, хто нам підкажуть, може його треба зараз обрізати і вже, і наскільки коротко, і оцей вже, ну, там, череночок посадити.
Наскільки коротко.
Бо тут, бачите, є місце злому, може це ось так от його і обрізати треба. Або він приживеться і так. Так, будемо вдячні, якщо ви нам підкажете з приводу обрізки клематиса. Так, другий клематис.
О, трошки менший.
І теж зламаний, да? Ой. Да, і ось зламаний, і ось. Оце вже, напевно, ми поки довезли.
Да. Він не такі довгі ці має.
А що там за.
А, я не можу зняти його.
Не знімай, просто розверни нам. Просто розверни. Ось такий міс Бетман. Білий.
Білий, да. Ми побачили біле і одразу вирішили, що. О, бачиш, уже відламалось.
Угу.
Може, приживцювати можна, чи заживцювати можна.
Угу.
Ха-ха. Теж напишіть, будь ласка. І ну, тут вже прийдеться його відрізати, бо він, бачиш, дуже сильно зломаний.
Ага. Угу.
Так. Ось так. Другий клематис виглядає. І третій горщик. Ой, тече трошки.
Ну, став вже.
Ось така краса. Трошки, бачите, теж ми його поки везли. Хе. Воно поламалось. Нічого страшного. Так, це безщитник. А, тут написано. Безщитник жіночий. Фрезельє. Да, дуже симпатичні ваї у цього кущика. Прикольно. Все чудово. Ми вже знайшли для неї місцинку.
І, напевно, що навіть зараз посадимо.
Да, і будемо зараз разом з вами пересаджувати цю красу. Привіт. <laughs> Чудово, все. Пішли працювати. Ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі. Пишіть їх обов'язково. Нам дуже це подобається. Ставте пальці догори. Це отак. <laughs> Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.